Сьогодні наші вихідні з донечкою виявилися дуже насиченими. Ми побували в кав'ярні «Ваніль» на вулиці Шевченка. Там ми відвідали майстер-клас із розмальовки імбірних пряників. Тематика була приурочена до Великодня, тому це переважно були пасхальні яєчка із різними розмальовками. Малювали дітки харчовою фарбою, тому вони спокійно після майстер-класу могли скуштувати пряники, які зробили власними руками. На щастя, у діток була помічниця, пані Ліля, яка допомагала їм розібратися з тим, що їм робити далі. А тим часом батьки могли провести час для себе, попити чаю чи кави. Після майстер-класу кожна дитинка отримала імбірне печиво, яке згодом могла скуштувати. Також всіх діточок пригостили какао з маршмеллоу. Дякуємо кафе «Ваніль» на Шевченка за гостеприємність та за те, що дали приємно провести час. Ми обов'язково ще повернемося. Донечка була у захваті. Більше наших пригод у мене на сторінці. Підписуйтесь.